Вітаємо на каналі Українські вікторини. Якщо вам подобаються подібні тести, підпишіться, будь ласка, на наш канал, а також поставте лайк. А ми починаємо. Що означає слово полімат? Правильна відповідь – особа з широкими знаннями. Полімат – це людина, яка має широкі знання у багатьох різних областях. У якому році була підписана Версальська угода? Правильна відповідь – у 1919-му. Версальська угода була підписана 28 червня 19 року, завершуючи Першу світову війну. Яка найглибша точка на Землі? Правильна відповідь – Маріанська западина. Маріанська западина є найглибшою точкою на Землі з глибиною близько 11 034 метрів. Хто був першим прем'єр-міністром Індії? Правильна відповідь – Джавахарлал Неру. Джавахарлал Неру був першим прем'єр-міністром Індії з 47 по 64 рік. Хто написав роман «Віднесені вітром»? Правильна відповідь – Маргарет Мітчелл. Маргарет Мітчелл написала роман «Віднесені вітром», опублікований в 1936 році. Яка планета найгарячіша у сонячній системі? Правильна відповідь – Венера. Венера є найгарячішою планетою у сонячній системі через її густу атмосферу, що утримує тепло. Який хімічний елемент має найвищу атомну масу? Правильна відповідь – осмій. Осмій є найважчим металом за щільністю, значно важчим за золото чи уран. Яка найбільша космічна місія, яку коли-небудь здійснювала НАСА?
Правильна відповідь – Voyager 1. Voyager 1 є найбільшою космічною місією, яку коли-небудь здійснювала НАСА і зараз перебуває в міжзоряному просторі. Яка країна має найбільше водосховищ у світі? Правильна відповідь – США. США має найбільшу кількість водосховищ у світі завдяки своїм великим водним ресурсам. Яке місто є столицею Канади? Правильна відповідь – Оттава. Оттава є столицею Канади. Який метал є найважчим? Правильна відповідь – осмій. Осмій є найважчим металом за щільністю. Хто написав оперу «Чарівна флейта»? Правильна відповідь – Вольфганг Амадей Моцарт. Моцарт написав оперу «Чарівна флейта» у 1791 році. Назва операції під час Другої світової війни, коли відбулася висадка в Нормандії. Правильна відповідь – операція «Оверлорд». Це кодова назва операції по висадці союзних військ у Нормандії під час Другої світової війни 6 червня 1944 року. Який спорт виник в Індії понад 2000 років тому? Правильна відповідь – хокей на траві. Хокей на траві виник в Індії понад 2000 років тому. Як називається фобія змій? Правильна відповідь – офідіофобія. Офідіофобія – це фобія змій. Скільки хромосом у людини?
Правильна відповідь 46. Людина має 46 хромосом або 23 пари. Який режисер отримав найбільшу кількість Оскарів за кращу режисуру? Правильна відповідь Вільям Вайлер. Вільям Вайлер отримав найбільшу кількість Оскарів за кращу режисуру три рази. Який філософ написав про дух законів? Правильна відповідь Монтеск'є. Монтеск'є написав про дух законів, важливу працю в політичній філософії. Яка країна має найбільше населення у Європі? Правильна відповідь Німеччина. Німеччина має найбільше населення у Європі. Яке слово означає страх перед відсутністю мобільного зв'язку? Правильна відповідь номофобія. Номофобія – це страх перед відсутністю мобільного зв'язку або доступу до нього. Друзі, напишіть у коментарях, на скільки питань ви змогли правильно відповісти і яке питання було для вас найважчим. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд і побачимось у наступних відео.